Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи коротке нагадування про наш розіграш, який триває у нас вже третій день. Ви можете стати учасником, якщо задонатите від двохсот гривень, зробите не тільки корисну справу, а можете виграти отакі крутезні подаруночки. Топ-донат, людина, яка більше за всіх задонатила за тиждень, вона виграє тубус. Ось такий чудовий, який ви зараз бачите на екрані. Низький уклін кожному за ваші донати. А тепер до роботи. Польща ризикувала протягом усього часу, допомагаючи Україні. Тому, якщо хтось відправлятиме своїх солдатів в Україну, то нехай це будуть насамперед наші союзники, які не ризикують, президент Польщі Дуда. Всі ризикують, всі на різки. Одні ми з вами на релаксі. Це непогано. Так, поїхали. Польща. Надалі, як ставитиметься до нас, чи буде допомога з боку Польщі, підтримка в нашу сторону. Це як, знаєте, от бувають такі подруги з розряду «я з тобою дружу, я тебе люблю, я тебе підтримую, допоки у тебе хірово все, допоки в тебе є проблеми, допоки ти страждаєш». Тобто, ну є такі люди. І вони готові підтримувати, вони готові бути поруч, вони підставлять плече, дадуть серветку, витруть соплі, слюні, все ок. Але, не дай Бог, ви перестанете жалітися, перестанете страждати, і, не дай Боже, у вас ще й щось буде виходити, і не дай Бог ще краще, ніж у подруги. То буде війна, то буде срака, і залишитеся ви без підтримки. Отут така сама історія. Польща, вона, звісно, за нас. Але щоб ми жили, ну, ніяк не краще, ніж вони. От таких маємо сусідів. Поїхали далі. У України майже не залишилось ракет до систем П П О, САМП-Т. Київ уже кілька тижнів просить Францію та Італію про постачання, але країни не поспішають. Донат прийшов, сто гривень, дякую, молодці. Із рішеннями, оскільки їх власні запаси майже вичерпалися. Ракети до систем П П О. Давайте так, в якому у нас стані запаси цих ракет, що можна озвучувати?
Так, як написано, приблизно так воно і є. І щодо поставок ракет до П П О. Є дві новини. Одна гарна, інша ще краща. Значить, перша новина, те, що ми з вами аж до літку, навіть до осені будемо від наших партнерів отримувати ці ракети. Це ок. Для захисту. Але є ще краща новина. Я вам її не скажу, але вона дуже гарна, ця новина. Щодо ракет, щодо П П О. Так, поїхали далі. Значить, нова українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування. Це точно жінка придумала назву сто відсотків. «Довгий Нептун» пройшла випробування і успішне бойове застосування. «Довгий Нептун» б'є на тисячу кілометрів. <clears throat> Довгий Нептун. Ой, як би так сказати, щоб, щоб ніяк не нашкодити. Значить, дивіться, оцей довгий Нептун, він молодець, він довгий, він там дотягнеться куди потрібно, знайде там свою точку G і все таке. Але е, наші е, ізобретателі, винахідники, вони підуть далі і зроблять так, що можна буде цими ракетами користуватися не тільки в повітрі, отак я скажу. Далі. Нова українська ракета, да. Крах Тесла в Німеччині. О, допригався. Значить, продажі Тесла в Німеччині впали на сімдесят відсотків на початку двадцять п'ятого року. І нове опитування показало, що дев'яносто чотири відсотки німців не купуватимуть ці авто. Як тобі таке, Ілон Маск? А, компанія, навіть не так, компанія то таке, вона може бути і на маму там записана. Е, статки Маска і як наслідок його вплив і політичний, і якийсь технічний на людство. Як воно далі буде?
Це та історія, коли дійсно талановита людина, вона не витримала випробування владою, випробування відчуттям особистої значущості, відчуттям того, що ти можеш керувати життями, долями інших людей. Людина цього не витримала. Як це виглядає в картах Таро? Отак це виглядає. Тобто його оця влада з'їла, вона його, ну так, поколотила нормально. Я не думаю, що в такому випадку є якийсь там зворотній шлях, і людина туди не збирається. І він буде просто з усіх сил переключатися тепер на політику, на владу, на керування. Причому в його випадку це будуть тільки жорсткі диктаторські методи. Тільки так. Так, поїхали далі. Протести в Сербії потребують, значить, відставку президента Вучича. До чого призведуть протести в Сербії? О, це прям надовго. Це прям жертвами. Буде так, як люди захочуть. Спочатку буде якась перерва, щоб, типу, стихло все, нормалізувалося. Там просто так люди не підуть. Там влада хоче щось запропонувати, зробити якусь перерву, когось на когось поміняти, або щось тимчасово, типу, когось поставити. Це просто буде тягамотіна, і люди це зрозуміють. Так не буде. Чого там люди хочуть, отак воно і буде. Давайте так. Люди, а не влада. Дальше. Львівський аеропорт можуть відкрити вже навесні. Угу. За оптимістичним сценарієм, фантастичним, міжнародний аеропорт Львів можуть відкрити для польотів у квітні-травні. До цього ми з вами бачили, що і так відкриють простір для особливо важливих, надважливих, як вони себе вважають. Так воно і сталося, але щодо цивільних, ми казали, що якщо це буде цього року, то це буде дуже-дуже небезпечно. І навіть із жертвами. Дивимось. Весна наступного року, весна двадцять шостого року, аеропорт Львів відкритий, літаки літають.
Нарешті туризм процвітає, про який ми вчора з вами дивилися. Ні, ерундістика. Єрундістика повна. Це не значить, що це неможливо. Це дуже сильно небезпечно. Це капець як небезпечно. Зеленський про поступки на землі. Україна не визнає окуповані українські території рашистськими. Тільки вчора дивилися, що тут буде заруба по цьому питанню однозначно. Я одразу це говорю, що це гостре питання. Я розумію, що росіянам саме це і потрібно, де вперті українці, туди й будемо бити. Штати підіймали це питання в Джидді, отримали позицію України, сказав президент. Територіальні питання, як можна поставити запитання? Територіальні питання, як будуть вирішуватися в нашу сторону, тобто для нас з вами. Це повний трендець, чи це такий, типу, полутрендець? Хоч якось, от як ви можете показати, покажіть. Для нас територіальні питання. Де чия земля, територія? Чотири підуть, чотири, чотири що, чотири області, чотири, пишіть в коментарях, п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Якщо так будете далі донатити, завтра вже щось придбаємо для наших захисників. Чотири землі, чотири населені пункти, чотири. Чотири підуть на два роки десь, два з половиною, без права на, ну, щоб ми щось робили. Навіть якщо в бумажках буде написано, що тимчасово окуповані території, які залишаються за рашкою, ми не маємо права там п'ятдесят років їх відвоювати, два з половиною роки, а там поговоримо. І надалі понесеться, понесеться вже не від них до нас ота чорна туча, яка прийшла, а це буде навпаки. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.